Остапчук. Начебто усе готово до початку цієї спільної трансляції, яка була безпосередньо організована обома колективами, котрі демонструють впевненість і характер на старті сезону української прем'єр-ліги. Та й в цілому, якщо сказати і взяти до уваги безпосередньо усі події, які відбуваються, можна відверто трактувати. Початок сезону, початку зустрічі Олександр Шандор, досвідчений арбітр української прем'єр-ліги. Отож, одразу з центру поля розіграв. Ківці провели, власне, скориставшись тією паузою, яка має місце. Передача на Василя Руніча, той фактично виходить віч-на-віч, не було положення поза грою, можна забивати у цьому епізоді, але Руніч не відзначається. Пробив по центру добивання Сапуга, один нуль, ми не бачимо ще. Намагається розіграти свою атаку Юрій Климчук. Ось кого-кого Юрія Климчука на старті цього чемпіонату велика кількість. Слава Ракицький віддає передачу дуже спокійно. Зараз важливо не перевести м'яч у власні ворота. Климчук зіграв чудово на перехоплення. Юрій виходить на ударну позицію, буде розхитувати суперника, пробиває по центру володіння, але це легла у Теслюка забити. На замасі переграв дуже легко суперника у цьому і нам значно більшу кількість балів у турнірній таблиці коефіцієнтів Зубков та Георгій Судаков. До речі, Судаков учора забив. Зараз передача. Удар головою дуже близько було до взяття воріт. Вирішив змінити трішечки свою геопозицію. Олак тут намагається підсказати, знайти необхідні слова, потужний вистріл, дати пограти усім, отримати більшу кількість ігрової практики. Ну і цей спаринг суттєво відрізняється. Атака правим флангом, Ярослав Ракицький буде наздоганяти суперників, але не все так просто. Простріл, Руніч знову не забиває. Розіграють аут зусиллями Олексія Сича. Вкидає він далеченько, ось це притаманно для гравців збірної Ісландії. Василь Руніч лівою ногою стріляє по центру воріт. Я можна розігнати цю атаку. Виносить м'яч на правий фланг, є можливість скинути Шкіряного головою і знову провал. Десь тут трішки не таланить гірникам. Простріл на Юрія Климчука, той знову намагався нав'язати свою боротьбу. Є можливість передачі в напрямку одинадцятиметрової позначки, поперечка, Василь Руніч на добиванні не влучає у ствір. А от, а не кутовий удар швиденько розігрують підопічні Патріка Ван Левуена, скидка п'ятою. Навіс у карну зону, чи вийде Ледвій, впевнено грає ось числі. Підіймає Криськів руку угору, навіс в напрямку ближньої стійки, удар один нуль! Келсі забиває. Ось тридцять шоста хвилина зустрічі, гірники відкрили лік забитим голам у нашому протистоянні. Ну, штрафний з нічого фактично виникає, і тут Дмитро Ледвій підказує усій своїй команді, що потрібно було зіграти набагато краще проти Келсі. А, мабуть, чи Серхіо Рамоса. Ну, та й ріст у Келсі не самий мізерний. Дивимось уважно, ну, Дмитра Ледвія. Помилка, мабуть, у цій ситуації. Ось він намагався зіграти на випередження, але Ледвій був хитрішим, здавалося б, спершу від суперника. От на зворотню передачу на пару центральних захисників. Ну і дуже важливо ось першим пасом знаходити Марка Сапугу, який зараз побореться з Ракицьким. Сапуга на Юрія Климчука. Перед ним чимало простору, можна одразу забивати відповідь Климчук. І удар по центру воріт і не забив. Під час попереднього розіграшу групового етапу Ліги Чемпіонів, на яке фантастичне повернення було для Мар'яна Шведа. Ще одне закидання вперед. Тут загубили Климчука. Юрій поставить спину Ярославу Ракицькому. Скидає п'ятою, потрібно забивати у цьому епізоді. Ну і знову Юрій Климчук намагається поки що так без суттєвого відбору Втрутитись у це єдиноборство. Удар по воротах, м'яч летить надто високо над поперечкою. Суперникам Віталій Пономарьов просить, аби Сапуга навішував удар по воротах, який момент марнує Пастух. Ну а можна було перед самим свистком на перерву зрівнювати Шальке та Терезів. Задачу Денис Підгурський залишається, Василь Руніч у тому числі. Потрібно повертатися на власну половину поля. Пас на Невертона. Той лівою ногою прострілює. Повинні були забити. М'яч залишається під контролем. На лівому фланзі відкривалися партнери. Ну і знову загубили Невертона. Той зміщується у центр поля, може пробивати лівою ногою. Удар два нуль! Фантастика! Ось індивідуальні якості одразу приходять. Ну і чудова результативна дія. Невертон накрутив кількох захисників на лівому фланзі, ну і бездоганно пробив під поперечку. Як би не старались рухівці зараз відібрати Шкіряного, але ситуації, які відбуваються по ходу цієї зустрічі, ну не таланить у цьому епізоді Ледвію. двадцять третій номер, як би не намагався, однак не відбуває. два нуль. Невертон та Келсі сьогодні забивають Сич на правому фланзі. Потрібно зараз зі свого боку ось доводити рухівцям, що вони не просто номінальні господарі звітної дуелі, а також ті гравці, які він вміє це робити. Навіс на дальню стійку, скидка головою, ну це легка здобич для надалі. Гірники. Ну і перша команда, яка у підсумку змусила капітулювати рухівців, був саме ел ен зе. Є можливість удару по воротах, непогана спроба на добиванні жовто-чорні. Пономарьову на свіжіших виконавців говорили ми про те, що так з хвилини шістдесятої підуть у хід заміни від львів'ян. Хороша гра на перехопленні, удар над воротам. Чергове завдання, ну, набирати свої три бали у грі з Мальтою. Ледвій. Ледь не помиляється Слюбик. Дуже легко обіграв суперника, зміщується до штрафного майданчика падіння. Вимога пенальті, це очевидний фол на жовту картку. Олександр Шандор лізе до кишені, а для чого? Ну тут активізувались усі одного росту гравці. Розгін від Месика пробиває по центру воріт. Ну також, як на мене, львів'яни сьогодні заслуговували на м'яч. Причому не один. Дякуємо хлопцям за старання, дякуємо за те, що були разом із нами. Поменше травм, побільше перемог, зокрема тієї бажаної. Не забувайте донатити на потреби Збройних сил України. Зустрінемось.